Друзі, вітаю! Давайте швидко пройдемось по оперативній інформації. Є кілька інсайдів з зустрічі європейців по Україні. Орбан там все так блокував, що знову стало питання про виключення Угорщини. Він почав шантажувати, що заблокує Україну через вступ, причому каже, кину їх на референдум і буду агітувати проти вступу України в Європейський Союз. І каже, в мене буде рішення народу Угорщини. Як мінімум на кілька років це точно затормозить. Даже якщо ви мене скинете, я візьму і зупиню. Ось так от шантажує нас цей старий покидьок-корупціонер. Тим часом йдуть переговори і загалом кажуть, що Україна інтенсивно веде їх. Трампісти відкинули план Макрона і Стармера. Тобто те, що зараз буде відбуватися в Саудівській Аравії, типу по історії з рідкоземами, насправді це вже буде початок мирних перемовин з Штатами, і що потім відрефлексує і на Росію. Тим часом британці кажуть, що готові нам допомогти по розвідданих, а в Суджі у нас є певні проблеми. Росіяни інтенсифікували бойові дії і намагаються нас звідти вибити. Підпишіться на цей YouTube канал, а я швиденько зараз вам все розкладу по поличках. Підписочка, дякую за вчорашній збір, 2 мільйони закрили, все, гроші рухаються в сторону автомобілів і автівки дуже скоро будуть на полі бою. Тому дякую і починаємо. Келлог виявився ще тим жартівником, треба говорити з Зеленським, щоб його включили до 95-го кварталу, тому що жарти в стилі молодого Буданова, ну, скажімо так, можуть набирати <laughs> непогано лайки, але точно не наберуть симпатії українців. Келлог каже, ми ж то обіцяли мир за 24 години, пам'ятаєте? Але ми точно не сказали, в який день. Якби ми з вами робили монтаж, напевно, тут мав би бути і сміх, і сльози, але це виглядає якраз таки дуже навіть не смішно. Келлог, який думає, що змушування України до миру через відключення розвідданих і американської зброї – це гарна ідея? Ні. Людина, яка не вірила, до речі, в початок війни, людина, яка думала, що можна змусити, війде в історію, ну, теж трошки така сумнівна річ. Міністри оборони Європи зустрінуться в Парижі для координації підтримки України. Глави європейських держав неодноразово заявляли, що мир в Україні повинен бути нав'язаний силою. І з огляду на нещодавнє рішення США призупинити військову допомогу, міністри обміняються думками, щоб скоординувати дії своїх країн на підтримку Києва.
Підтвердився інсайт, про який я вам говорив, що особливо нічого для нас не зробили. Про це пише Політіко. А переговори щодо України були 15 хвилин, а у Брюсселі лідери ЄС могли запропонувати Зеленському лише обійми та обіцянки. Про це пише сьогодні Політико, європейська частина. Ну, я вам казав, що обіцянок багато, слів багато, сентиментів, підтримки, але конкретики було дуже-дуже мало. Більше того, єдиний конкретний чолов'яга, який був на цій зустрічі, це був Віктор Орбан, який блокував будь-яку підтримку Україні, який блокував будь-яку допомогу. Ну, це була єдина конкретика на цій зустрічі. Більше того, в Європі кажуть так, пора його виключити. Він всіх дістав. Європа не може приймати пакетні проукраїнські рішення, коли Орбан працює на Путіна. Ну, от якраз таки вирішили його трошки призупинити. Ну і поклали на стіл, що можуть виключити. Він у відповідь каже, що ні, я здаватись без бою не буду, заблокую вступ України і типу оголошу референдум. А про це мені розповіли якраз таки мої друзі, які були в Брюсселі, і зараз Європа <laughs> думає дійсно, щоб він не пішов на референдум. Знову ж таки, оголосить референдум, наша тоді ціль буде теж, треба піднімати ставки і не вестись на його історії. Ти референдум, а ми твоє виключення з Європейського Союзу. Окей, проводь референдум, але будучи не в рамках Європейського Союзу, до одного місця твої референдуми. Україна повинна піднімати ставки, а не вестись на його розмови. Ми розуміємо, скільки коштують його розмови і на який офшор його брата ці відкати зі сторони Росії йдуть. До речі, треба вже б давно було б деякі речі опублікувати. Тому Орбан заважав, багато говорила Франція, чекаємо, щоб ці слова були підтримані словами, багато говорить Німеччина. Німці починають теж перебирати на себе безпекове лідерство. Більше того, ми бачимо, що Мерц, зараз в Шпігелі <laughs> вийшла стаття, багато хто вже так серйозно задумався, що Мерц хоче повернути ядерку. Мерц хоче витрачати 7% на оборону. Мерц розуміє, що треба повертатись, ставати сильними, американці йдуть з Європи. Так, зараз не всім полякам подобається сильна Німеччина. Нам з німцями треба входити в колабу через те, що світ міняється, Європа міняється, треба шукати нові джерела сили. В тому числі на континенті. Вони можуть бути таким партнером, в тому числі і Франція, і якраз Британія. На чотирьох ми можемо грати непогану гру. Ось тут треба якраз Україні зосередитися. Світ міняється, ми можемо бути лідерами в Європі. Цим точно зараз треба скористатися.
Дивіться, зараз головне це те, що буде в Суджі. Вівторок, середа, поїде Єрмак, Сибіга, ну, Свириденко візьмуть, тому що треба, щоб був літак. А на Сибігу і на Єрмака літак видати державний великий борт не можна, треба перша віце-прем'єрка, тому вона теж поїде, хоча участі в переговорах брати не буде. Зі сторони американців буде якраз Віткофф, друг російського олігарха Блаватніка, буде Рубіо, а ну і зрозуміло кажуть, що буде Волц. Ось такий склад команди. Блумберг каже, що Венс став головним антагоністом в переговорах Трампа з Україною. Ну, я вам ще раніше казав, що те, що Венс займає жорсткішу позицію, це гра в доброго і поганого поліцейського. Більше того, Блумберг каже, що він спеціально займає ще більш жорстку позицію, ніж Трамп, тільки заради того, щоб подобатись Трампу, ну і, власне, бути його фаворитом. А Штати тим часом, поки ведуть переговори з нами, закривають деякі посольства і дипломатичні представництва в Європі. Бачимо, що Сполучені Штати згортають свою присутність. Ось така історія. В Україні рейтинг Зеленського, ну це не рейтинг, це довіра, виросла після конфлікту з Трампом. Тому Трампу теж треба <laughs> розуміти, що він не дуже популярний політик в Україні. Друзі, це вся інформація. Напишіть, які у вас очікування від зустрічі в Саудівській Аравії. Перше. Друге, як гадаєте, чому Трамп відкинув план Макрона, Зеленського та Стармера? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!